Він був тим самим хлопцем, який врятував Різдво, літак, світ і навіть власне ім'я. Брюс Вілліс – символ мужності, харизми і тієї самої майки-алкоголічки, яку потім носили мільйони чоловіків. Але мало хто знає, що за цим сталевим образом ховалася людина з дивними фобіями, старими травмами, незліченними провалами і болем, про який Голлівуд вирішив мовчати. Сьогодні у секретних матеріалах історія, як Брюс Вілліс став міцним горішком і як цей горішок тріснув. Мене звати Анастасія Великоіван. Приготуйтеся до подорожі у світ міцного горішка. Або не дуже. Брюс народився в Західній Німеччині у родині німкені та американського солдата. Дитинство пройшло не по-голлівудськи, адже спершу сварки батьків, потім їхнє розлучення, а далі переїзди. Це вплинуло на нього. Він залишився жити з батьком, а троє інших дітей з матір'ю. Наша сім'я ніби вибухнула, і всі пішли самі собою, згадує він. Через це малий Вілліс настільки заїкався, що не міг вимовити власне ім'я. Парадоксально, але саме сцена його врятувала. Стоячи під світлом прожекторів, він переставав заїкатися. Саме акторський гурток став для нього найкращою терапією, і Брюс навчився не лише говорити, а звучати. Але не дивлячись на заняття в гуртку, він все одно був шкільним хуліганом. Рано почав пити і курити марихуану і був вічним жартівником. Саме у шкільні роки сформувався його іронічно-саркастичний образ – хлопець, якому на все начхати. Вже пізніше, ставши зіркою першої величини, він перед кожним виходом у світ та спілкуванням з журналістами відточуватиме свої репліки і відповіді, аби підтримувати власний імідж. Імідж Брюса Вілліса. Бунтівна натура не покидала Вілліса і після школи, з якої його виключили за велику бійку. Він пішов навчатися драми в університеті штату Монтклер, який швидко покинув, після чого перебрався до Нью-Йорка, де перебивався випадковими заробітками в барах, грав на губній гармоніці, був водієм і охоронцем, навіть намагався вивчати справу приватного детектива. Але все одно з усіх сил прагнув потрапити на сцену. Був статистом, комедіантом, який носив реквізит і постійно жартував, аби його хоч хтось помітив. І знаєте, в якому віці він прийшов у кіно? Майже у 30. Для Голлівуду це вже пенсія. Перед тим, як стати зіркою, Вілліс виходив з усіх прослуховувань ні з чим. Режисери вважали його занадто звичайним для головних ролей. Іронічно, правда? Бо саме його звичайність і стала його суперсилою. Врешті, пробитися на телебачення йому вдалося випадково, через бар.
Його помітили просто за стійкою. Спершу епізодичні ролі, далі зйомки в рекламі і перші 100 баксів, а потім той самий золотий квиток. Вілліс отримав роль у серіалі «Місячне сяйво», який і приніс йому першу впізнаваність, а разом із нею і перші випробовування на міцність. У серіалі Брюс вперше показав себе. Харизматичний, зухвалий, трохи хам, але з посмішкою, яка вибухає на весь екран. Та на знімальному майданчику вже тоді все кипіло. Спершу писали, що між ним і його партнеркою Сібіл Шепард спалахнув роман, який потім перетворився на справжню війну та нескінченні конфлікти на знімальному майданчику. Акторам доводилося знімати сцени любові окремо, бо поза кадром вони просто не могли дивитися одне на одного. Сібіл Шепард казала, він поводився як суперзірка, хоча не був нею. Але серіал став хітом, приніс Віллісу перші Еммі і перші мільйони, і водночас нове его, з яким Голлівуду ще доведеться поборотися. Бо Вілліс вирішує, що виріс з телекар'єри і хоче на великі екрани у велике голлівудське кіно. І не прогадав, адже після кількох комедійних ролей та першого музичного альбому, так, гра на гармоніці не пройшла безслідно, і він намагався розкрити свій музичний талант. У 1988-му йому пропонують роль у фільмі «Міцний горішок». Спочатку студія не хотіла його брати, він же комедійний актор. Але інші кандидати, серед яких Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, відмовилися. Вважали, що сценарій занадто легковажний. І от він отримує роль Джона Маклейна. Після затвердження Вілліса під нього навіть спеціально переписували роль замість брутального героя-одинака із залізними кулаками та мізерним спектром емоцій. Його герой вийшов не просто крутим. Він був іронічним, дотепним і вперше герой бойовика виглядав живим. Фільм вибухнув із фанатками, фразою «Yippee-ki-yay», касовими зборами, новим контрактом ще на кілька фільмів і першими 5 мільйонами гонорару, нечуваними тоді, як для новачка в кіноіндустрії. Та разом зі славою прийшов і тиск. Брюс поводився так, ніби він тепер може купити весь Голлівуд, згадує один з продюсерів. Вілліс почав пити багато і не приховував, що полюбляє нічні покерні ігри, де міг спустити десятки тисяч доларів за ніч. У 1980 році Вілліса бачили в казино Лас-Вегаса після 14-годинного знімального дня. Він виглядав виснаженим, але не хотів іти. Казав, що це його спосіб розслабитися.
Але це не єдиний побічний ефект від слави. Відтепер Голлівуд бачив у ньому тільки одне – міцного хлопця в майці. І хоч він міг обирати, які ролі грати, постійно експериментував, аби не стати заручником образу і не йти на поводу у публіки, будь-яка спроба зіграти щось інше – комедію, драму, музичний фільм – провалювалася. І їх були десятки. Джон Маклейн вже не виглядав таким впевненим, але так само зухвало посилав усі жахливі рецензії на фільми за його участю та принизливі відгуки критиків під три чорти. На прем'єрі чергового фільму у 1987-му він зустрів Демі Мур. Ту саму, заради якої відмовився від алкоголю і шалених вечірок. Вона – голлівудська ікона, він – зірка, що тільки злітає, але це не завадило їм зіграти весілля через 4 місяці у Лас-Вегасі, там, де й почалася їхня історія, адже навіть пропозицію руки і серця Вілліс зробив, йдучи до гральних столів. Вони здавалися ідеальною парою. Вона – красуня-актриса і чоловік, який завжди готовий врятувати світ. Але в Голлівуді ходили чутки, що ідеальність – це лише фасад. Але всередині скандали, ревнощі і самотність. До шлюбу казали, що Вілліс ще той бабій, а після пліткували, що Брюс ревнивець і контролює Демі навіть на зйомках, вимагаючи, щоб у її сценаріях не було сцен поцілунків. Після кількох років і трьох доньок шлюб почав тріщати. Брюс завжди боявся, що Демі його залишить. Йому здавалося, що він для неї просто тимчасовий герой, розповідав близький друг подружжя. Кажуть, переломним став момент, коли Мур знялася у фільмі «Стриптиз», а Вілліс у провальних бойовиках. Його его не витримало. Він втратив баланс між ролями, алкоголем і азартом, а її кар'єра полетіла вгору. У 2000 році Демі пішла. «Я більше не могла жити з людиною, яка постійно тікає від себе», сказала вона пізніше. У 2000 році офіційне розлучення з одним з найдорожчих шлюбних контрактів у Голлівуді. Але вони залишилися друзями і навіть фотографувалися на червоних доріжках, хоча преса в ті роки жорстоко жартувала. Єдине, що вони тепер ділять, це дітей і гонорари за фільми, які ніхто не хоче дивитись. Після «Міцного горішка» Вілліс не зміг повторити той успіх. 1990-ті стали для нього справжнім полігоном, на яких горішок буквально ламався. Гудзонський яструб. Катастрофа. Вілліс настільки втручався у сценарій, що режисери ледь не зняли його зі знімального майданчику. Фільм, звичайно, провалився. Студія втратила понад 40 мільйонів доларів. Критики називали фільм жахливим міксом комедії та бойовика. Ну а Вілліс отримав одразу кілька номінацій на «Золоту малину». Пізніше, на «Сльозах сонця», він посварився з режисером. Відмовлявся виконувати сцени, які не відповідали його баченням героя.
Потім багаття марнославства. Ще одна п'ятірка малин. Він жартував, що скоро у нього буде повний фруктовий кошик. Преса безжально била по ньому. Вілліс грає самого себе, втомленого чоловіка, який не знає, куди подіти руки. Але Брюс впевнено йшов далі, бо знав, навіть якщо він падає, він падає ефектно. І хоча в 90-х були спалахи, кримінальне чтиво, п'ятий елемент, шосте чуття, його репутація коливалася як маятник. Одного року він геній, а іншого – ганьба Голлівуду. Ходять чутки, що після кожного фіаско Вілліс вимагав ще більший контракт. І його отримував, бо навіть коли фільм провалювався, його ім'я все одно продавало квитки. Після розлучення він зустрічався з моделями, танцівницями, акторками. У пресі називали щонайменше 15 жінок. З ними він мав короткочасні романи. Йому приписували стосунки з Марією Браво Росадо, Брук Бьорн, навіть Ліндою Гамільтон. І лише в 2009 році він одружився з Еммою Гемінг, жінкою, з якою він знайшов сімейний затишок. Після 2010 року Вілліс зламався буквально у всьому. Він герой бойовика в тіні самого себе. Іноді він знімається у фільмах із бюджетом у 50 тисяч доларів, які навіть не доходили до кінотеатрів. Його критикували, що він з'являється у фільмі на 10 хвилин і отримує мільйон. У 2021 році журналісти провели розслідування. Виявилося, що останні роки він ледве тримав текст у пам'яті, забував репліки, губився на зйомках. А потім міцного горішка зупинили. Але не провали останніх стрічок, а страшна хвороба. Афазія. Пізніше фронтотемпоральна деменція. Він більше не може працювати, не знімається, не з'являється на публіці. Вілліс, який колись переміг заїкання, втратив здатність говорити. І це стало найжорсткішим і найпоетичнішим поворотом його долі. Сьогодні Брюс Вілліс живе далеко від Голлівуду. Поруч його дружина Емма Хемінг та колишня Демі Мур. Так, вони всі разом підтримують його у його хворобі. Його доньки публікують фото, де він усміхається. Без гриму, без ролей. Справжній. І, мабуть, у цьому й полягає головна перемога міцного горішка. Бо весь цей час він боровся з Голлівудом, з алкоголем і з самим собою. І навіть коли мозок почав зраджувати його тіло, він залишився тим, хто не здався. Брюс Вілліс не просто герой бойовика. Він людина, яка змогла зробити легенду зі своєї боротьби. І навіть якщо світ більше не почує його голосу, він залишиться з нами у кожному
Yippee-ki-yay, motherfucker.